Любите щось цікаве та неординарне, і при цьому вас заводить щось стильне, але труситись над цим не ваш стиль, тоді ви точно не прогавите Sony Xperia Z. А так як це не реклама, а огляд, то розпочнемо з мінусів. Так, це смартфон, який виглядає дійсно круто, і завдяки ньому милуватися собою можуть два егоїсти одночасно. А досягли цього Sony завдяки двом скляним панелям спереду та ззаду, які покриті захисною плівкою, яка в свою чергу царапається. І біда навіть не в тому, що вони начепили плівку на й так захищене від царапин скло, а в тому, що якщо ви будете знімати плівку з передньої панелі, то знімете ви її разом з логотипом Sony, задля якого, я впевнений, добру половину зеток придбали. При цьому всьому вони безкоштовно замінюються в сервісних центрах Sony, але не в Україні. Також, будучи правшою, а я не один такий, правда ж? Просто не можу не відмітити розміщення динаміка, який розміщений на правому торці і запросто прикривається кінцівкою, якою я його тримаю. І останній мінусок запросто нівелюється основною перевагою. Та як в обрамленні навколо дисплея набивається пил і тому подібні дрібні штукенції, напевно, тому інженери Sony і впаяли сюди вологозахищеність. Адже ж знали, знали гади, що когось це збісить настільки, що той додумається його промити. Мінуси вони й в Африці мінуси. Вони є у всіх і у всього. Але якби Xperia Z складався лише з них, то він не був би флагманом компанії. А це, в свою чергу, означає, що у нього є і плюси. І ось вони. Це один з небагатьох смартфонів на ринку, який володіє флагманськими характеристиками та водолазькими навичками. Так ще як Galaxy S чотири Active, але ваш гаманець він зробить значно легшим, ніж Xperia Z. Більш ніж серйозні характеристики, такі як чотириядерний Qualcomm A P Q вісімдесят шістдесят чотири, графічний прискорювач Adreno триста двадцять та два гіги оперативки дають не менш серйозні результати в бенчмарках. Наприклад, в квадранті сім тисяч дев'ятсот чотири бали, а в Antutu ж Z набирає дві тисячі шістсот шістдесят шість балів, що є явно флагманським результатом. Також його запросто можна прийняти за шостий iPhone, тому що він більший і стильніший, ніж п'ятий, і має скляні поверхні, як четвертий. Дисплей, як би і хто його не критикував, тут крутий. Ну серйозно, як багато Full ейч ді п'ятидюймовиків ви можете назвати? H T C One Full H D, але чотири і сім. Samsung Galaxy S чотири Full H D, але чотири дев'яносто дев'ять дюйма. Sony Xperia Z L і Full H D, і п'ять дюймів. Але всіх їх ви не візьмете з собою на річку дівчат познімати, без ризику виглядати параноїком, який боїться води. Славнозвісні кути огляду тут не такі вже й погані. Принаймні, якщо у вас є телевізор і фільми зі своїм ВКшним списком друзів на три сотні ви переглядаєте на ньому. Бо дійсно, ось так і ось так кольори в Xperia Z не дуже. Окрім великого чіткого дисплея, потужного заліза, стильного вигляду та вологозахищеності, Sony Xperia Z має на своєму боці і одну з найбільших тривалостей роботи. Та як у vinsee Battery Test він посунув свого побратима Xperia Z L, гордо зайнявши друге місце з чудовим результатом в чотири години, три хвилини та одинадцять секунд до першого повідомлення про потребу в зарядці і чотири години п'ятдесят чотири хвилини та тридцять шість секунд до вимкнення. Отже, якщо ви шукаєте щось вишукане і захищене, стильне і витривале, то відповіддю для вас стане Sony Xperia Z. Мінуси вони й в Африці мінуси. Тобто є у всіх і у всього. Печально. Мінуси, вони... Мінуси — це мінуси. Мінуси — це мінуси. Вони є в-